Доброго дня. Зараз ми на стенді MIXTRON. На сьогоднішній день MIXTRON є унікальним товаром, який конкурує на 100% з дозатроном. Я вважаю, що найкращого товару на сьогоднішній день немає. До нас можна звертатися, ми є офіційним представником MIXTRON в Україні. Оце Вінченцо, це наш партнер, і ми завжди на зв'язку 24 на 7. У нас є сервіс, якщо потрібно, звертайтеся до нас. Це нові моделі MIXTRON.
Ah, okay.
От така моделька. Це для свинарства. Це на сьогоднішній день для птахівництва. Це теж високого тиску. Ну, десь отак от. MIXTRON в Україні, MIXTRON з нами. Звертайтеся. Є в них установки високого тиску, двигуни. Вони самі виробники. Ми були неоднократно до них на завод. Підписуйтесь, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. Товар у нас завжди на складі.